New X привіт усім. Я Рам. Сьогодні я покажу вам новітню електричну барабанну установку DM8. У DM8 використані нові інноваційні технології, що надають барабанам автентичного акустичного світла а також пластичної гри в комплекті є три 10 дюймові січості томи, які дуже близькі до акустичних барабанів. Дві десятидюймові прості тарілки і одна сорокадюймова Mo тарілка. цього разу малий барабан і накідні барабани отримали велике оновлення. У 12 дюймовому незалежному малому барабані використано новітню триточкову технологію тригерного запуску. Технологія, завдяки якій звучання кожної позиції барабана стало більш збалансованим. Деталі виконання, такі як Ghost Notes, відчуваються як гра на акустичному малому барабані. Потрійна зона дозволяє грати акровірш, рінгшот та хешелі. Тому, незалежно від того, у якому стилі ви граєте, ви зможете знайти ідеальне відчуття на цьому барабані. це забезпечує більш реалістичні відчуття. на відміну від фіксованого блоку встановленого на датчику руху. Чамо хайхет можна легко підлаштувати під ваш стиль гри, включаючи відкритий, закритий і напіввідкритий. нещодавно розроблений 10-дюймовий кік драм може повністю підтримувати педаль бас барабана. Кік педаль має подвійний ланцюг і товстішу підошву. Конструкція подвійного ланцюга робить рухи педалі більш стабільними. Тепер давайте заглибимося у моду. Ви бачите, що це панель з багатьма функціями. Перша і найбільш очевидна частина це регулятор груву, який дозволяє вам регулювати вихід кожної частини в будь-який час. Що полегшує вам балансування гучності кожної частини? Найбільший енкодер – це вибір стилю барабанів, який ви хочете. Ми маємо 30 попередньо налаштованих пресетів, які ви можете використовувати. Інструментальний енкодер дозволяє швидко увійти в інтерфейс налаштування тону, і це також головне налаштування параметрів. AUX-енкодер використовується для регулювання гучності зовнішнього аудіовходу, Чи то через USB інтерфейс, чи через аудіоінтерфейс. Зовнішня гучність регулюється за допомогою цього енкодера. Регулятори, навушники і майстер легко зрозумілі. Вони використовуються для регулювання гучності навушників та основного вихідного сигналу. Регулятор темпу призначений для налаштування швидкості темпу. Ви також можете налаштовувати більше параметрів метроному, увійшовши у деталізований інтерфейс налаштування метроному. Підсвічується біт, тон та гучність. Кнопка список пісень використовується для вибору музики. Регулятор гучності пісень використовується для налаштування гучності музики. Ви можете побачити, що є чорна резинова кнопка попереднього перегляду. Ця кнопка має функцію четвертого сенсору, яка дозволяє вам попередньо переглянути звучання кожної частини, навіть коли є лише один модуль. Отже, ви можете налаштувати звук навіть коли є лише модуль без барабанів. На задній панелі ви бачите два тригерних входи, що дозволяють розширити можливості, підключивши ще два педи, чи то томи, чи тарілки. Вхід AUX призначений для підключення зовнішнього пристрою відтворення, наприклад, вашого мобільного телефону, а також для підключення USB накопичувача. usb порт є найпотужнішою частиною цього модуля. Він використовується для підключення модуля до вашого комп'ютера. Модуль DM-8 є також аудіоінтерфейсом з можливістю передачі стереосигналу та міді даних на ваш комп'ютер, Mac або Windows. Це дозволяє вам записувати мультиаудіо та МІДІ треки у будь-який DAW, або активувати доріжки з програмного засобу барабанного інструменту для студійного або живого виконання. Якщо вам потрібно записати більше ніж просто стереопару, це не проблема. Ви можете записати до 40 мультиаудіо аудіотреків у вашій улюбленій дав. дозвольте мені показати вам деякі з цих функцій. А зараз дозвольте мені показати вам функцію інтерфейсу USB диска. Цей інтерфейс призначений для підключення вашого USB-накопичувача. ви можете зберегти музику та персоналізований звук на USB-накопичувачі, а потім передати їх в модуль через USB-порт для музики. Спочатку вам потрібно завантажити музику на свій комп'ютер і зберегти її у форматі Wave. Потім створити папку на своєму USB-накопичувачі і назвати її Song. Обов'язково використовуйте великі літери у назві папки. Потім вставте свій USB-накопичувач в модуль і перейдіть до інтерфейсу USB сховища, де ви зможете відтворити свою улюблену музику. Крім того, цей інтерфейс також підтримує функцію введення вейв файлів, що означає, що ви можете налаштовувати звуки на своєму комп'ютері і передавати їх на модуль, призначаючи їх до потрібного педу. Для цього також потрібно створити папку на USB накопичувачі і назвати її Вейв import також великими літерами. Збережіть свої користувацькі звуки у форматі wave і помістіть їх у цю папку. Після чого підключіть USB накопичувач. Перейдіть до функції вейв файли. Тут ви можете імпортувати вейв файл або обрати завжди імпортувати з вашого USB-некопичувача. Давайте спочатку імпортуємо одну доріжку. Імпорт успішний. Потім ми переходимо до інтерфейсу налаштування тону. Обираємо шлях. На який ви хочете призначити тон, який ви імпортували. Окей, денюкутуко. ДМ8 включає в себе вибір високоякісних ефектів, які можна застосовувати до кожного педу. Інтерфейс операції дуже простий та зручний у використанні. Я сподіваюся, що ви зрозуміли dm 8 краще завдяки цьому відео. Чудова комплектація, високоякісний звук та багаті функції. Ми будемо публікувати ще більше відео про цей комплект. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Я ціную це до зустрічі наступного разу. Бувайте!